Середа, екватор робочого тижня. Про події цього дня, як завжди, інформацію зібрали мої колеги. І далі у випуску розкажуть про таке. Четверо людей отруїлися грибами в Калинівській громаді. вісімдесят п'ять випадків ковід дев'ятнадцять на Вінниччині підтверджено лабораторно лише за минулий тиждень. Четверо людей отруїлися грибами на Вінниччині. Троє з них у важкому стані знаходяться в реанімаційному відділенні Калинівської центральної районної лікарні. Медики надають пацієнтам усю необхідну допомогу. З нами на зв'язку Світлана Дідур, медична директорка комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, в якому ж стані потрапили пацієнти та який стан наразі?
Е, Значить, пацієнти потрапили до нашого закладу у середньому більше до важкого стану і були госпіталізовані до реанімаційного відділення. Були обстежені лабораторно, інструментально, була надана медична допомога. Наразі пацієнти зараз в стабільному стані, знаходяться під ретельним спостереженням медичних працівників.
Розкажіть детальніше про отруєння грибами, з якими симптомами негайно потрібно звертатися по медичну допомогу.
Значить, отруєння грибами – це надзвичайно серйозний діагноз, який потребує ретельного спостереження медичних працівників. Він перебігає з такими клінічними ознаками, як нудота, блювота, болі в животі, пронос, головокружіння. У важких випадках може бути враження неврологічної системи, це запоморочення голови, навіть іноді галюцинації. Також може бути враження як печінки, так і нирок, може супроводжуватись печінково-нирковою недостатністю, що досить серйозне ускладнення може бути, а також у важких випадках може перебігати з комою і навіть летальні випадки.
А які ще наслідки для організму від отруєння грибами?
Ну, наслідки в залежності від того, яка більше система постраждала. Якщо це шлунково-кишковий тракт, це може перебігати і з враженням печінки, якщо це нирки, то це враження нирок, якщо це враження нервової системи, це може бути розлади інші. Тобто, якщо важкий стан, то навіть може бути і летальний наслідок. Тому при перших ознаках захворювання обов'язково потрібно звертатися до лікаря.
Пані Світлано, дякуємо вам за роз'яснення. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Дідур, медична директорка Калинівської центральної районної лікарні Калинівської міської ради.
Реконструкція паралічу лицевого нерва – один із пріоритетних напрямків роботи Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Тут проводять складні операції пацієнтам із порушенням мімічних м'язів, що виникло через інфекції, травми, поранення або інші ускладнення. Медики допомагають відновити рухи обличчя, повернути усмішку та впевненість у собі.
Реконструктивний хірург Центру термічної травми та пластичної хірургії лікарні Пирогова Руслан Салинко оглядає пацієнта з лицевим паралічем, що виник після травми. Чоловіку допоможе операція, аби знову повноцінно говорити, їсти та усміхатися. Ускладнює заплющення ока, жування та ковтання. Може викликати проблеми зі слухом, сльозотечу або сухість очей, а також сприяє психологічному дискомфорту.
У них асиметризоване обличчя, вони ловлять на собі ці погляди людей і відчувають дуже великий психологічний дискомфорт, що відображається на їхньому психологічному стані, відповідно і на стані їхнього здоров'я. Є ряд функціональних порушень, да, коли в таких людей опущений і непрацююча половина обличчя, в них витікає їжа, в них витікає вода, рідина, яку вони приймають.
Найчастіше причини лицевого паралічу – ураження нерва через інфекції, травми або поранення, через що м'язи обличчя перестають працювати. Допомога пацієнтам включає як консервативне лікування, так і операції, після яких потрібна тривала реабілітація для відновлення м'язових функцій. Саме цим займаються у Пироговці.
Дуже важливий період реабілітації, і він, напевно, якщо в відсотках, то він навіть відіграє п'ятдесят-шістдесят відсотків ролі в відновленні тих функцій, які ми оперативно, да, відновлюємо. Тобто операція – це там сорок-п'ятдесят відсотків і реабілітація – це п'ятдесят-шістдесят відсотків. Такі пацієнти займаються із спіч-терапевтом. Спіч-терапевт вчить пацієнтів користуватися цим м'язом, який е, приобретає, да, нові функції.
Відновлення після операції зазвичай триває від чотирьох місяців до року, залежно від складності втручання та індивідуальних особливостей пацієнта. Така хірургія у Вінниці має велику соціальну цінність, адже дає людям шанс повернути звичне життя, відновити усмішку та можливість повноцінного спілкування.
Коли я очолив лікарню три роки тому, це було основне, одне із основних завдань – розвиток реконструктивної хірургії. Десь більше двох років тому я помітив Руслана Салінко на теренах нашої медичної галузі. Це один із провідних хірургів реконструктивної хірургії нашої держави і не тільки. Це один із кращих онкологів, які займаються саме патологією, онкологією шкіри.
Без перебільшення можу сказати, що це унікальний хірург. Тому він мене дуже зацікавив, і в мене виникла мрія, щоб він працював в нашій лікарні. На це пішло немало часу, це пішло два роки на всі перемовини і на реалізаційні моменти, але ми зараз знаємо, що вже останні місяці нас оперує Руслан Саленко, проводить без перебільшення знову ж унікальні оперативні втручання, і можна сказати, що лікарня зробила вагомий крок у розвитку своєму загалом, у розвитку реконструктивної хірургії. Ми стали ще на щабель вище, підвищився наш рівень, наш рейтинг. І це тільки велика користь для пацієнтів як нашого регіону, так і нашої держави.
За останні три роки в лікарні Пирогова попит на реконструктивну хірургію зріс. Тепер у медичному закладі працює дедалі більше досвідчених лікарів, а разом із тим зросла кількість послуг та пацієнтів.
Сьогодні пацієнти можуть отримати той рівень допомоги, який був доступний тільки виключно в європейських клініках, а сьогодні вже в рамках нашої держави, в тому числі в нашій клініці, ми вже проводимо унікальні оперативні втручання і за даним напрямком, і за іншими напрямками. Ми вже маємо гарні результати. Це дуже об'ємні оперативні втручання, тривалі оперативні втручання, які займають багато часу в операційній, але вони приносять гарний результат.
У Пироговці пацієнтам з лицевим паралічем повертають усмішки та впевненість у собі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
вісімдесят п'ять випадків ковід дев'ятнадцять підтверджено на Вінниччині за минулий тиждень, що втричі перевищує показники попереднього тижня. Повідомляють у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Новий штам ковід дев'ятнадцять поширюється по усій країні та найчастіше вражає людей з ослабленим імунітетом і хронічними хворобами. Особливо це стосується літніх людей. Більше про небезпечний вірус розповість Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що ж відомо про новий штам ковід дев'ятнадцять і чим він відрізняється від попередніх?
Е, Ну, перше, що відомо, те, що він уже на теренах Вінниччини у нас циркулює з травня цього місяця. Так що ми говоримо якби про новий, але вже кілька місяців він є. Але крім цього, щоб ми розуміли, це зовсім не останній штам, який циркулює, тому що знову є ще ознаки ще більш новішого штаму, який так само вже починає циркулювати на теренах Вінниччини. Але е, сьогодні ми говоримо про стратус і його особливості, а особливості е, такі, вони фактично такі незначні е, для нас, якби е, звикші стандартні е, клінічні ознаки, але тут трохи є своя особливість, а саме це питання проблеми з голосом, охриплість, осиплість голосу і дуже сильна така втома, млявість і, ну, неможливість працювати.
А все інше так само, той самий кашель, ті самі е, проблеми з, можуть бути і з м'язами, і з суглобами, і з е, диханням, тобто як звичайна респіраторна е, інфекція.
Розкажіть, будь ласка, які ж основні симптоми, окрім тих, що ви назвали, і чим вони відрізняються від попередніх видів вірусу?
Ну, до основних, ну, до симптомів я вже сказав, ще можна буде додати, що, знаєте, з'являються дуже загрозливі симптоми, коли у людей ще і є супутні захворювання, і тому, як ви і зазначили, тобто дуже вкрай небезпечно він може бути для людей літнього віку, і крім того, ми вже маємо одну смерть на минулому тижні, якраз в зв'язку з коронавірусною інфекцією, але ми ще поки що не знаємо, чи цей штам був, чи інший штам. Але ми відправили на дослідження матеріал в Київ, Центр громадського здоров'я МОЗ України, і далі будемо тримати ситуацію на контролі. А, і тому, то, звичайно, бережіться.
А чи, а чи ефективні нинішні вакцини проти штаму Стратус?
Ну, давайте так, оскільки сьогодні мутації, ну, скажімо так, незначні, і тому, то, звичайно, і незначні зміни в самій і поведінці, і у складі самого вірусу. То, і, звичайно, те, ті звичайні вакцини, які є на сьогодні і які продовжують робитися населенню, то, звичайно, вони є дієвими. І навіть якщо є деякі несуттєві відмінності, то все одно саме головний захист, який надають вакцини, це набагато легший перебіг захворювання і, звичайно, це попередження летальних випадків. Так що єдиним і головним захистом, крім фізичних, це залишається вакцинація.
І на завершення розкажіть про профілактичні заходи. Нагадайте ще раз глядачам, які вони найефективніші у боротьбі із будь-яким вірусом, не лише з ковідом.
Як всі вакцинокеровані інфекції, значить, на першому місці вакцинація, а все інше – це вже наше моделювання поведінки і поведінка ця захистом або без. Якщо ми з вами розуміємо, що скупчення людей може наражати на небезпеку, звичайно, маємо уникати. Якщо немає можливості уникнути, значить, використовуємо засоби захисту, а саме носіння маски. Але, крім цього, іще один гігієнічний засіб, який обов'язковий для багатьох інфекцій, в тому числі респіраторних, це гігієна рук і миття рук після вулиці, після контактів з людьми, Крім, я маю на увазі те, що стосується для харчування або ще щось. Тобто тут ми маємо на увазі тільки респіраторний е, напрямок. І крім цього, але крім цього, руки у нас є і ще головним е, механізмом передачі е, вірусу саме до, до людини, і в тому числі ми маємо унебезпечувати торкання своїми брудними руками обличчя, ротової порожнини і слизову очей. Да? Тобто, тому що це якраз і є головні ворота входу, в тому числі для коронавірусної інфекції.
Пане Ігорю, дякую вам за роз'яснення та за поради. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Бажаю здоров'я.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що українці програли війну, а Росія виграла. Цю заяву він зробив напередодні анонсованої зустрічі Дональда Трампа з очільником країни-агресора. На думку Орбана, Захід лише має визнати цей факт. Віктор Орбан впродовж багатьох років вибудовує теплі відносини з Москвою, блокує допомогу Україні та виступає проти членства нашої держави в Є С. У Брюсселі Орбан був єдиним, який не підтримав спільну заяву про право України самостійно визначати свою долю. Що думають вінничани про цю політичну заяву, запитали наші кореспонденти.
Я взагалі не політик, щоб я судила Орган, Орбана, але я точно знаю, що ми нічого не програли. Я вірю в З С У, вірю в нашу державу.
Ну, Орбан, мені здається, завжди славився такими висловлюваннями, тому я тут нічого е, такого здивованого не бачу, на мою думку.
Це особлива думка людини, яка живе в своєму образі і своїй спільноті. Ну і він президент незалежної держави, і він звертається таким чином до громадян своєї держави, коли вважає, що так можна робити. З точки зору міжнародного права, він, звісно, зробив це неправильно. А з точки зору того, що це людина, політик, який висловлюється те, що він вважає за потрібне, і він робить для цільової аудиторії, перше всього Угорщини, то, мабуть, він таке може висловити, тому що це його країна, і він вважає, що з точки зору виборів в Угорщині це заява, якби та, яка потрібна для мешканців Угорщини.
Не можна так говорити, тому що, ну, ще дуже йдуть бойові дії багато, і, ну, не можна просто так казати, що ми виграли або хтось програв. Ну, я думаю, що люди, які воюють зараз, вони там потом і кров'ю, <laughs> вибачте, обливаються, тому ну, не можна так говорити.
Статус авторизованого економічного оператора мають три підприємства Вінницької області, ще сім отримали спеціальні спрощення. Про це на брифінгу повідомив Олександр Маковій, начальник управління забезпечення митного контролю та митного оформлення Вінницької митниці. Держава митна служба України продовжує розвиток інституту авторизованого економічного оператора та впровадження спрощених процедур, наближаючи національне митне законодавство до європейських стандартів. Останні зміни передбачають оновлення назв спрощень, затвердження окремих форм заяв для кожного виду пільг, удосконалення порядку оцінки підприємств та створення єдиного державного реєстру. Для відповідних компаній це швидше та зручніше митне оформлення, а також зменшення кількості перевірок.
Змінено назви спеціальних спрощень. На даний час вони мають такі найменування: використання загальної гарантії, використання загальної гарантії із зменшенням розміру забезпечення референтної суми до п'ятдесяти відсотків, використання загальної гарантії із зменшенням розміру забезпечення референтної суми до тридцяти відсотків, використання звільнення від гарантії, використання пломб спеціального типу, процедура спрощеного декларування. Для зручності по кожному спрощенню затверджено окрему форму заяви та пояснення для їх заповнення. Також ухвалено порядок створення та ведення єдиного державного реєстру А Е О. Внесено зміни щодо проведення митними органами оцінки підприємств критеріям надання авторизації.
Понад двадцять тисяч продуктових наборів для малозахищених категорій населення видають до Дня Незалежності. Їх отримують родини загиблих та зниклих безвісти військових, В П О, пенсіонери, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та ті, хто потребує підтримки. Видача відбувається за попередніми списками та графіками.
Пенсіонерка Світлана Власюк прийшла отримувати продуктовий набір, що видає Вінницька міська рада до Дня Незалежності. Її чоловік має інвалідність першої групи, тому сім'я потрапила до переліку тих, хто може отримати допомогу.
Отримую я набір за свого чоловіка, він інвалід першої групи Б. Без сторонньої допомоги він не обходиться. Добре, що ми живемо разом один одному, будемо казати, допомагаємо. Ну і я так по вазі попробувала, що він таки такий нелегенький цей набір. Будемо мати надію, що там все потрібне.
У продуктовому пакунку крупи, макарони, олія, консерви, чай, цукор та сіль. Загалом для малозахищених категорій населення планують видати понад двадцять тисяч наборів до Дня Незалежності. Син Олени Ковальчук мобілізований до війська, тому вона також отримала соціальний набір.
Що зазвичай в цих наборах?
Саме необхідні продукти: олія, макарони, чаї, цукор, сіль була раніше, ну які ще солодощі, кукуруза, там нічого лишнього нема. Все потрібно для сім'ї, для дітей. Цими наборами можемо зекономити частину бюджету.
Видача допомоги відбувається за списками та графіком. Працівники департаменту соціальної політики особисто телефонують отримувачам. І за кілька днів люди мають отримати пакунок у визначеному місці.
В першу чергу це сім'ї наших героїв, полеглих, безвісти зниклих, ті, хто в полоні, сім'ї захисників і захисниць, ті, хто мобілізовані і зараз на бойових позиціях. Це наші багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, особи, які отримують допомогу як одинока мати, це люди, які перебувають в територіальному центрі на обслуговуванні.
Багатодітні сім'ї можуть отримати кілька продуктових наборів залежно від кількості членів родини. Наразі видано вже понад шість тисяч пакунків. Видача триватиме до двадцять четвертого серпня. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні зі свіжою порцією новин. Чекайте на нас традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.